Доброго дня, шановні друзі. Це знову я, Олексій. Зараз завітав на територію нашої місцевої школи. Це приміщення нашої початкової школи, так званої. А поряд знаходиться приміщення нашої місцевої загальноосвітньої школи, яка має чудовий вигляд. Зараз я проходжу по самій території школи. Багато хто із вас, напевне, тут навчався і пам'ятає цю школу. Погляньте, які чудові клумби, як це гарно все виглядає. Прибрано, чисто. Завжди мені подобається наша школа, тому що тут наведений лад. І гарно, завжди гарно. Шановні друзі, тут пройшло моє дитинство, тут пройшло моя юність. Як багатьох із вас, я навчався в Великописарівській загальноосвітній школі і закінчив тут 11 класів. Зараз проходжу нашою школою, знайомлю вас, шановні, з такими чудовими локаціями. Ще проходжу далі, дивіться, тут також прибрано, чисто, гарно. Напевне, працівники школи займаються очисткою території. Це гарно виглядає, чистесенько. Неподалік школи, дивіться, я доходжу до свого подвір'я. Я хочу вам запропонувати поглянути, як воно гармонійно виглядає. Ось пам'ятник знаходиться Тарасу Шевченку на території школи, якщо ви пам'ятаєте. Ось так це все виглядає. Мені подобається і зовній вигляд школи, та і є свої якісь спогади у себе. А ось подивіться, скоро вже я бачу ось у школі така величенька абрикоска, яка скоро, напевно, розцвіте. А ось рядышком хочу запропонувати вам, шановні друзі, із школи ми паралельно з вами переносимось на це подвір'я, про яке ви вже багато хто з нас знає, про яке я завжди пишу, розказую і запрошую вас, шановні. Незабаром і відкриємо його, я сподіваюся. Я хочу вам запропонувати подивитися, як виглядає зовні Народний музей борщу та сала. Декілька місяців я вам розказував про нього, показував свої публікації. А зараз подивіться, що я вдосконалив, який це має зовні вигляд.
Отакі невеличкі локації. Таку гарну вивісочку я зробив. По-своєму, мені приємно, наприклад, мені подобається тим, що я займаюся, і тим, що я хочу зробити. Відкрию невеличкий секрет для вас, шановні, для багатьох із вас, про тих, що думає, що я хочу це зробити все приватною власністю, та й, напевне, навіщо йому це потрібно. Ну, багато з вас так відзиваються про мене. Ну, дякую за їхню думку. Я хочу сказати, що всі ми не вічні, шановні. І це приміщення музею, яке я започаткував і хочу відкрити, я свого часу хочу передати у власність нашої громади. І ось вам відповідь, шановні мої жителі, шановні мої слухачі, ті, хто задавав мені питання, навіщо це ти робиш і навіщо це ти таким страдаєш. Да? Я хочу, щоб тут сюди приходили дітки, щоб чомусь навчалися, щоб на щось показати, іменно з того, як би жили наші предки, наші батьки. Так що, шановні друзі, я от сьогодні перед вами відкрив невеличку таку свою таємницю. Сподіваюсь, що я його завершу і ми з вами зможемо скуштувати тут запашного та смачного борщу. Так що гарного вам дня. Було приємно вам показати нашу територію школи і паралельно я захопив, вам показав музей борщу та сала. Гарного вам дня ще раз, шановні друзі. Щиро ваш Олексій Скоркін.